У Рівному відзначили сто дев'ятнадцяті роковини від дня народження Уласа Самчука. Вже традиційно у цей день вручають премії авторам Рівненщини. Цього року на здобуття відзнаки претендувало п'ять рівненських авторів. Лауреатами стало двоє. Кулеметник, поет і фотограф Максим Кривцов загинув на передовій сьомого січня у віці тридцяти трьох років. Літературну премію Уласа Самчука за книгу «Вірші з бійниці» отримала сестра загиблого героя Олена Крупко. Вона розповідає, Максим був учасником Революції Гідності, також був дуже творчою людиною.
Був активним учасником Революції Гідності е- і мав активну громадську позицію. І відразу після закінчення революції він відправився, долучився до лав правого сектора. Він писав, фотографував, тобто це був митець на війні, який, який творив. І він лишив нам дуже багато, великий шмат роботи, який ми маємо робити зараз тут.
Людмила Марчук, рівненська письменниця та журналістка, розпочала писати роман «Я звідси не поїду» багато років тому. Проте після загибелі свого сина Богдана Гордійчука, який поклав своє життя на Харківщині, довго не могла продовжити роботу. Розповідає, навіть не думала, що отримає премію за свою книгу. В основі роману закладена реальна історія нашої країни.
Коли перший рік нашої незалежності, в дев'яносто другому році, приїхали до нас вперше люди з діаспори, це наші ті люди, які були воїнами УПА, яким вдалося утекти від репресій. І в цій книжці, розумієте, в цій книжці наша історія – сорокові, дев'яності і нинішня війна.
Цьогоріч лауреатами премії Уласа Самчука стали люди, яких безпосередньо торкнулася війна. Максим Кривцов, який загинув на фронті. Втім, навіть там продовжував писати та популяризувати українську культуру. Людмила Марчук, мама загиблого героя, яка змогла себе взяти в руки та закінчила свій роман, який і відзначили літературною премією. Людмила Жук, Христина Дарморост, Павло Стецюк. Новини Рівного.